8:50 Галина Дору з вербовими гілочками у руках йде на літургію до Свято-Троїцької православної церкви України.
Кожна неділя – це свято, це як мала Пасха кожна неділя. А неділя перед Великодня – це надзвичайно важливе свято, тому що ви знаєте, який був піднесений Спаситель, як він за кілька днів постраждав за нас усіх. Тому ми тішимося наперед, знаючи, що будуть далі страждання, але ми вже знаємо, що нас чекає світле майбутнє, що нас чекає Воскресіння світле. І ми маємо звичку таку, що потім і на цвинтар підемо та згадаємо, нагадаємо нашим рідним, <laughs> що свято, та там поставимо по одній гілочці.
Вітаючи Господа нашого Ісуса Христа, який входить в Єрусалим, і діти, і мешканці міста Єрусалим висловлювали свою подяку людині і пророку з Назарета, який воскрешив Лазаря. І зустрічали його так, як зустрічають царя. А з царя якраз і зустрічали такими пальмовими вітвами. Але віточок пальмових у нас немає, тому ми зустрічаємо ось ці вербові гілочки. Свячення буде відбуватися на свіжому повітрі, на церковному дворі. Свячення будуть відбуватися, звичайно, з дотриманням всіх норм, тобто люди будуть знаходитися і в масках, і з дистанції 1,5 метра, як постійно ми, в принципі, проводимо всі наші служби.
Це подвір'я кафедрального Хрестовоздвиженського православного собору Московського патріархату в Ужгороді. Тут прихожани слухають літургію, частина з них перебувають у храмі. Сюди разом з родиною прийшла Тетяна Костак. Жінка купила вербові гілочки біля церкви. Ви кожен рік біля церкви купуєте?
Коли нема де зірвати, то так. Ну, в хаті стоїть до наступного року. Потім йдемо ще раз святимо. Цю треба спалити, як кажуть, а до новеньку принести в хату.
Михайло Івашкович освятити вербові гілочки прийшов до Ужгородського кафедрального греко-католицького собору. Чоловік слухав літургію на вулиці біля храму. Про сьогоднішнє свято каже.
Це традиції наших дідів, прадідів. Це розквіт, весна. Все, якби, тим більше при теперішній цій пандемії хоч щось має бути, якби, ну, звеселити людей, так, привести до тями якоїсь, дати натхнення.
Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, до якої входить Ужгородський кафедральний греко-католицький собор Ніл Лущак, каже, до їхнього храму щороку приходять багато прихожан, тому релігійні ритуали проводять на вулиці.
Починаючи з вербної неділі, потім прийде Великий Четвер, прийде Велика П'ятниця, і ми бачимо, що кількість людей збільшується, тому мусимо старатися так більшу частину тих головних речей робити на подвір'ї, де є більша безпека, дотримання дистанції, скажімо. Тому стараємося, щоб більшість наших вірників були на подвір'ї. Освячення зробилось на подвір'ї, щоб не було ні в якому разі скупчення, бо воно завжди небезпечне.
За словами єпископа Ніла Лущака, вербові гілочки віряни зберігають впродовж року, потім спалюють. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.